Вітаю! Сьогодні ми з вами в ролі детективів. Будемо розслідувати одну дуже загадкову справу, яка стосується буквально кожного. Справа про гаманець, що худнув просто на очах. Знаєте, коли грошей ніби стільки ж, а купити на них можна все менше. І головний підозрюваний у нас один – її величність інфляція.
Так, от і ключове питання нашого розслідування. Чому так відбувається? Чому одна й та сама сума, яка ще рік тому здавалася цілком пристойною, сьогодні дозволяє купити значно менше? Думаю, це відчуття знайоме всім, правда ж? Ну що ж, ім'я цього явища – інфляція. Давайте розберемося, що це за звір і як він працює.
Гаразд, почнемо з основ. Із визначення. Що ж таке інфляція? Якщо казати простою мовою, це коли загальний рівень цін на товари та послуги зростає, а гроші, відповідно, втрачають свою купівельну спроможність. Тобто кожна гривня з часом може купити трішечки менше, гроші ніби знецінюються.
Аби зрозуміти, звідки взагалі береться інфляція, нам треба допитати двох головних підозрюваних. Це дві фундаментальні економічні сили – попит та пропозиція. Саме їхня, скажімо так, боротьба і запускає цей процес.
І ось наш перший підозрюваний – інфляція попиту. Це, знаєте, класичний випадок, який економісти описують фразою «занадто багато грошей полюють занадто малою кількістю товарів». Уявіть, що всі раптом захотіли купувати більше, а економіка просто не встигає стільки виробити. Що тоді стається з цінами? Ну, звісно, вони летять угору. А ось як це виглядає наочно на графіку. Дивіться, крива сукупного попиту A D зсувається праворуч. Це означає, що бажаючих купувати стає все більше. Але економіка вже працює на повну потужність, пропозиція A S рости не може. І що в результаті? Виробництво не збільшується, зате ціни добряче витягуються вгору.
Добре, переходимо до другого підозрюваного. Це інфляція витрат, або ще кажуть інфляція пропозиції. Тут логіка зовсім інша. Ціни ростуть не тому, що всі хочуть купувати, а тому, що саме виробництво товарів і послуг стає дорожчим.
І знову погляньмо на графік. Тут уже інша історія. Уявіть, що раптово підскочили ціни на паливо чи сировину, виробляти стає дорожче, через це компанії можуть випустити менше продукції за тими ж цінами. На графіку ми бачимо, як крива пропозиції S зсувається вліво. І який результат? Правильно, ціни знову зростають, але цього разу і товарів на полицях стає менше.
Так, з причинами наче розібралися, але інфляція буває дуже різною, так би мовити, за своїм темпераментом та агресивністю. Давайте зазирнемо в такий собі інфляційний зоопарк, де кожен звір має свій характер і несе різний рівень небезпеки.
Зазвичай виділяють три основні види. Помірна або повзуча інфляція – це коли ціни зростають до десяти відсотків на рік. Економіка з таким може жити. Далі йде галопуюча – це вже серйозна проблема – від десяти до двохсот відсотків на рік. Ну а гіперінфляція понад двісті відсотків на рік – це вже без перебільшення економічний апокаліпсис. А тепер просто на секунду затримайте подих і вдумайтесь у цю цифру. десять тисяч двісті п'ятдесят шість відсотків. Ні, це не друкарська помилка, це реальний показник річної інфляції в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Справжня нищівна економічна стихія. Наслідки такої гіперінфляції – це повний колапс. Як влучно сказано, крах грошової системи. Руйнуються господарські зв'язки, масово банкрутують підприємства. Розумієте, це не просто дуже високі ціни, це тотальна дезорганізація економічного життя і абсолютна втрата довіри до національної валюти. Цікаво, що інфляція, як не дивно, впливає на всіх дуже по-різному. В цій складній грі завжди є ті, хто опиняється у виграші, і ті, хто, на превеликий жаль, програє. Давайте подивимося, хто є хто. Тут ключове слово «неочікувана інфляція». Вона працює як такий собі прихований податок або механізм перерозподілу багатства. Хто ж виграє? Насамперед, позичальники. Чому? Бо вони повертають борг грошима, які вже втратили частину своєї вартості, тобто подешевшили. Також у плюсі власники реальних активів, нерухомості, наприклад. А от програють заощадники, чиї гроші на депозитах просто тануть, і, звичайно, кредитори, які отримують назад знецінені гроші.
Добре, а як узагалі економісти та уряди вимірюють цього звіра, звідки вони беруть ці точні цифри, про які ми потім читаємо в новинах? Виявляється, для цього є спеціальний і дуже важливий інструмент.
Цей головний інструмент називається індекс споживчих цін, або скорочено І С Ц. По суті, це такий статистичний показник, який відстежує, як з місяця в місяць, з року в рік змінюється вартість фіксованого набору товарів і послуг, який купує середньостатистичне домогосподарство. Цей набір називають споживчим кошиком. І туди входить просто купа всього, сотні позицій – від хліба, молока і м'яса до плати за комуналку, вартості проїзду в транспорті, одягу, ліків і навіть плати за інтернет та мобільний зв'язок. Статистики просто рахують, скільки коштує весь цей кошик сьогодні, порівнюють з тим, скільки він коштував раніше, і так отримують рівень інфляції. При цьому важливо пам'ятати, що інфляція – штука нерівномірна. Подивіться на дані по Україні за різні роки. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ціни на послуги злетіли на космічні сто дванадцять відсотків, тоді як на продукти всього на сімнадцять відсотків.
Кожна категорія товарів може дорожчати по-своєму, але саме з цих різних показників і складається той загальний індекс, про який ми постійно чуємо.
І наостанок давайте поставимо собі питання, на яке насправді немає простої відповіді. Ми знаємо, як боротися з інфляцією, зазвичай для цього потрібно охолодити економіку. Наприклад, підняти відсоткові ставки, щоб гроші стали дорожчими. Але що, якщо ці ліки мають серйозний побічний ефект? Якщо через них люди починають втрачати роботу? Це, мабуть, найскладніший виклик для будь-якої економічної політики – знайти баланс між стабільними цінами та зайнятістю. І це те, над чим варто поміркувати.